Вітаю, панове. Розібрав старинне реле. Подивимося його складові. На магнітопроводі у нас катушка 42 вольта 50 Гц. Від понижувального трансформатора живиться. Живлення дається. Втягуюче, да? Втягуюче. Так, і на неї ставиться ось якорь рухомий. Контакти, пари контактів. Так, кожна пара підпружинена. Фактично комутація здійснюється чотирьох пар замикається НО і чотирьох пар розмикається НЦ. Так, 4 на 4 пари. 4 на 4 пари. Так, ну і ж ці контакти, які замкнуться. Так. Цікава пружина, яка піднімає цей якорь з одної сторони і з другої сторони. Пружина, яка піднімає цей якорь. От. Якорь впирається ось. Чи оці пружини впираються ось оці фішки. Ну і щоб на пружини не було металічного замикання на метал, то ось вони такі під пластмасові підставки. Ну і фактично отак виглядає саме реле. От. Ну, той же контактор, можна його так вважати. Всередині катушка. Оце виходи на катушку із цієї сторони. Так. І контакти. Що у нас виходить? Підписані так цікаво. 81, ось. 81, 82, 71, 72, 61, 62, ну і 51, 52. Фактично оці пари замкнені, а оці пари, ось вони тут 34, 33, 23, 24, вони розімкнені. При спрацюванні, ось оце ось, при спрацюванні, от, ці замикаються, а ці розмикаються. Фактично 4 пари замкнуті, НО. От, точніше НЦ. І оці НО розімкнені. При спрацюванні ці замикаються, ті розмикаються. От. Яке раніше робили.
Отак катушка всередині стоїть. Ну і оце вона ці контакти замикає, розмикає. Або верхні розмикає, а нижні замикає при спрацюванні. 42 вольта. Поміряв опір цієї катушки. Хоч вона 42 вольта, повинен бути маленький опір. А він такий, як зараз катушки, 220. Тобто опір достатньо великий, а це споживання електроенергії. Ну, фактично можна його використовувати навіть для пуску двигунів, а тут ось на ньому написано. Використовувати можна і як АС-1, і АС-3, і АС-11. Так. На режими 220 замикать контакти, 380, 440, так, і на 500. Ну і показано струми на 10, якщо 220, на 4, якщо 440, і 1,5 ампери, якщо на 500 вольт. Так, ну і потужність відповідно 0,8, 1,5 і 1,5. Тобто, дивлячись, яка напруга, можна, отак от видно, да? Дивлячись, яка напруга, можна буде міняти струм комутації. Ну, 10 ампер це серйозно. Контакти, пробував їх провіряти перед розборкою, прозвонити. Блін, вони не дзвоняться, вони всі позапікалися. От, ні ті, ні ті не дзвоняться. Це внутрішні. Бо попідгорали. І тут ось теж. То верхні замкнені з верхніми, то нижні замкнені з нижніми. Реле. Чому не пускатель я його назвав? Тому що цифри як в реле. Так, ну і цікавий їхній порядок. Да, до речі, фірма, як бачите, якась імпортна. Іноземна фірма. Кітгель, Моджер. Ну, я думаю, що це німці. Дякую за увагу.